Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Двійник Путіна провів зустріч із Герасимовим, але цікаво, що Кремль виклав відео без звуку. Телеграм-канали пишуть, що двійник Путіна був нібито злий і говорив щось емоційне. На відео це видно. Щось намічається, чи послухає Патрушев союзників, буде видно по сьогоднішньому ударі по Києву. В той же час, поки двійник говорив про щось до Герасимова, справжнього Путіна відкачували в США, куди він прилетів 2 дні тому. Пишуть, що у таємній лікарні президентів США лікують диктатора Путіна справжнього. Двійників скоро приберуть, а влада перейде до Патрушева. Сьогодні вранці справжньому Путіну стало погано. Два уколи з невідомими препаратами кололи в серце. Ось що пише телеграм-канал Генерал СВР, який веде російський генерал. Свого часу справжній Путін попав під роздачу. Не двійник, якого Патрушев відправив до Сі із посланням, а дійсно оригінальний Путін, який відсиджувався на Валдаї. Під час останньої перестрілки одразу три джерела підтверджують, що Путін отримав три кульові поранення. Наразі невідомо, чи помер він і був поранений він, чи його двійник, пише телеграм-канал Генерал СВР. І якщо усі говорять, що Путіна вже немає, а керує Патрушев через двійника, то є і інша інформація. Пораненого Путіна 2 дня тому евакуювали Штати. Зараз під час Курської операції ЗСУ вирішується доля всього світу. Мирні переговори у вересні усе вирішать, а нібито справжній Путін, а не двійник під контролем Патрушева лікується у США. Про це знають ключові гравці і тиснуть на Патрушева, аби той прибрав двійників, ставав президентом та закінчував війну. В той же час Патрушев зупинив наступи всюди, крім Покровська, та відправляє всі сили в Курськ. Будуть домовлятися. Наказ відвести війська на позиції та знову закопуватися і окопуватися. Крім того, недарма Папа та Орбан в один голос заговорили про переговори після початку Курської операції. Російські сили виснажені не менше наших, адже штурмувати – це не оборонятися. Втрати в атакуючих завжди більші. Патрушев зібрав нараду та готує посланців до Китаю та США. Будуть переговори. Буде список з 20 пунктів. Не всі сподобаються Україні. Наразі ЗСУ також посилено закопуються після провалу та факапів влади. Доводиться все робити швидше. Все, як казав Залужний, глухий кут настав. Патрушев заробив перший крок. Що буде далі, наразі невідомо, але допомога США вже проголосована, підписана та ось уже понад другий місяць їде кожного тижня. Їде до Києва. Патрушев готує звернення до росіян щодо передачі влади Путіним. Пише телеграм-каналу «Топор Помсти». В той же час урядові комісії НАТО, ООН, Великої Сімки сформовані. Зустріч в Москві на ногах прямо в аеропорту. Патрушев викладе своє бачення закінчення війни та власної легітимізації від України. Там буде генерал Залужний. Така умова союзників блоку НАТО. Генерал не підпише нічого, що суперечить нашим інтересам, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Напружена ситуація і у Києві. Телеграм-канали пишуть, що після зустрічі Дуди і ЗП Евакуюють в захищене місце. Буде удар по Раді та Банковій. Наказ Кремля зробити так, щоб Київ сьогодні-завтра горів. Зокрема, Рада, Банкова та інші визначні місця. Підготували 200 літаків та понад 300 ракет. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.